Максим Рильський мова, як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно ненастанно паліть бур'ян. Частіше від сльози вона хай буде. Вірно, слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтеся, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів. У тому гомоні морським немає кращих, ніж народу вчителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишне яра на сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достигли очин Грінченка і Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Все, що живе на світі, вміє розмовляти. Уміє говорити зайчі, зайченята. У своєму говорять і риби серед моря, у садочку пташка, у траві комашка, говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прижмись до матусі словом, подякали дитині за нашу мову, за мову України.
Матусин заповіт. Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну.
Лиш по-українськи, українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, а з усіх найбільше рідну шанувати.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мови мама і тата, мови мама і тата, дідуся і бабусі. Знаю і краще, краще навчуся.
Рідне слово, барвінково волошкове, в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-люлі. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Над старими яворами білих буслів білі діти, зранку раночку дзьобами вчаться рідно клекотіти, і рідненького тюхка в лузі, соловей до солов'яти, а мене навча матуся рідним словом розмовляти.
Буква до букви і виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте її, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.